На Голгофській горі, на Осіянській воді, там матінка Божа спала, спочивала. Приснився їй сон чудний пречудний, дивний предивний, що її сина жиди взяли, на хрест руці розпинали, золотий вінець знімали, а терновий накладали, цвяхами руці й нозі пробивали. Прийшов Ісус Христос, Матінонька Божа, Бог з тобою, я пред тобою. Взяв її за білу рученьку, повів її на ранню службу, з ранньої на пізню, з пізньої на море, там на морі камінь лежить, на камені церквиця стоїть. Самі дзвони задзвонили, самі свічі засвітились, самі престоли застелились. Прийшов Ісус Христос, став Він свої рани розтворяти, сталися всі дивувати. Не дивуйся, Петре, Павле, мої муці, візьми хрест у руці, піди поміж миром християнським і закажи малому, старому, хромому, сліпому, хто буде матіноньки Божої сон почитати, той не буде ніколи припадку мати, ні на водах потопати, ні на вогнях погорати, ні звір поїдати, ні гад пососати. Скілько на небі зір, на древі листу, на морі піску, стілько матінонька Божа відпустить гріху. Амінь.